Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі. Дякую, дуже дякую всім, хто відгукнувся на моє минуле відео і написав свої коментарі. Ваші коментарі – це як продовження відео. І вона підтверджує, що метод дійсний, він працює і можна в ньому не знову про своє масло. <laughs> Ну ладно, сьогодні розмова піде не про нього. Сьогодні у нас робота, робота, робота. Косимо, сушимо, тюкуємо, возимо, ну, все як завжди. Але мені дуже хочеться зняти відео про одну штуку. Про одну штуку <laughs> не менш важливу, тому що зараз така проблема стала, жарко на дворі, і наших корівок достають мухи, оводи. Ну, а в нашому випадку це комарі. Ми живемо біля балки, комарів тьма тьмуща, і ну, от, мухи якось не так достають. Чи тому, що коровки оброблені, ми прокалували їх епріном ще до того, як виводили їх на пашу, чи того, що нема ще такої популяції мух, а от комарі нас достали просто конкретно. Заходиш в сарай, де стоять корови, ну це заходиш в той самий улік. Оце потолки, стіни, оце комарів просто обліплено, і він просто гуде, ну, як настоящий улік. І потім ввечері, коли корови приходять додому, заходить сонце і, ну, коротше говоря, вони робляться як жертвами в тому сараї, тому що всі ці комарі, які сидять отам, а їх там, не знаю, цілий рой який-то. От. Вони всі пересідають на коров. І якщо ти не вспів <laughs> закінчити дойку до заходу сонця, то жертвою становишся і ти. Ну, ось бірюзка в мене теж біла, то, звичайно, мухи літають. Літають і оводи. Ну, так, щоб обліплена вона була мухами, то ні. От немає так мух прям масово. На малишові мух більше, але він у нас не оброблявся еприном. Тобто ми його не прокалували. І от ввечері особливо, так на спині, в нього спина майже чорна. Ну, видно, що на ньому збираються мухи. Ну, от якщо брати в порівнянні з коровами, то на малишу мух значно більше. Ну, все ж таки, я думаю, що тут спрацьовує еприн, який ми прокалували коров ще перед тим, як виганяли на пашу. І на коровах мух все ж таки, я б сказала, майже немає. Ну, от не достають вони їх так особливо. Малишу перепада трошки більше.
Ну, ми його обробимо зверху. Зверху по спинці побризкаємо і спасемо його трошки. Ну і, звичайно, я не сижу сложачи руки. Спочатку користувалася звичайним діхлофосом. Ну, по-перше ж, як ви розумієте, треба закривати всі щілини, щоб ним бризкати. От, і ну, мені його хватило буквально на 3 рази побризкати, тому що побризкав, на слідуючий день те ж саме. Ну, удовольствие таке не з дешевих, я скажу. А то пішла в аптеку, спросила бутокс. Спросила, в аптеці є. Він коштує десь близько 40 гривень. Тут 10 міліграм, 10 кубиків. 1,5 куба йде на літр води. І ним можна обробляти і тварин, але я не обробляла. І приміщення. Наколотила в такому оприскувателі, наколотила 2 літри, 3 кубика туди вилила і обробила все приміщення в коровнику. Ним можна обробляти навіть тоді, коли корови стоять в сараї. Тобто не обов'язково їх виводити звідти. Я обробляла сарай ввечері, перед тим, як привезти корів додому. Обробила потолки, стіни, ну, все обробила ним. І пішла, нічого не закривала, ні вікна, нічого не треба було закривати. Пішла, привела корів, то коли ми прийшли, сарай вже був абсолютно чистий, без всякої цієї гадості сосущої. Ну, і наскільки б його не вистачало, ну, бо в інструкції я не знайшла, от скільки діє ця речовина, наскільки його вистачає. Але, ну, мені здається, навіть якщо його потрібно буде бризкати от кожен день, то оцієї бутилочки, ну, вистачить на цілий тиждень. Ну, мені здається, це нормально. 40 гривень на тиждень – це не так уже й дорого. Зато в сараї не буде ні мух, ні комарів. Можна спокійно буде доїти корову, ніхто їм не буде заважати. Приїхала на люцерку. Вона досить така здорова, вже навіть не по коліно. Вже, мабуть, досить висока, вища, ніж була перша.
Квіточка вже на виході, але ми перечекаємо дощі, в нас передають на вихідні. Тож, мабуть, перечекаємо дощі, а потім будемо косити. Ну, а зараз приїхала, покосю трошки бичкові, щоб було йому що їсти. У мене сьогодні новий диск, новенький, з побідітовими насадочками, бо старий в мене зовсім стерся і вже майже не косив. Тож зараз буде травичка шелестіть. Красота! Ну, такі ми сучасні сільські жінки. Уміємо і дрова рубати, і траву косити. <laughs> Я просто знаю, що всі, хто тримає скотину, будь-то що, да, корови, кози, бере в руки, я за жінок кажу, бере в руки чи то серп, чи то косу, звичайну, ручну, і йде косити травичку. І я знаю, що це дуже важко. Ручною косою махати треба приміняти силу. Це надзвичайно важко. <laughs> Одного разу мені прийшлося викосити огород суданки ручною косою.
Це було щось. А бачу, хлопці махають тією бензокосою, тільки граючись. Все, кажу, учіть мене косить бензокосою. Діти кажуть, мати, не справишся, не заморачуйся, ну, навіть й не думай. Справлюсь. Кажу, справлюсь, якщо я вмію ручною косою косить, то тримером запросто. Ну і що, навчилася. Дуже зручно, удобно, легко, швидко. Тобто зусиль не прилагаєш ніяких. Тому якщо хтось вагається, це не важко. Переходьте з ручної коси на тримери. <laughs> Є електричні, більш простіші, не треба їх заводити. Ну і з бензо можна справитися ж бігом. Так що вперед, пробуйте, у вас все вийде. Скошена люцерка полеже до завтра, трошки підв'яне, бо свіжою не можна кормити скотину, щоб не обдуло. Люцерка така штука, що треба скармлювати, коли вона трошки підв'яне, полеже. Тому малиш буде їсти таку травичку. Ну, а я побігла по коров. У нас уже вечоріє. Позабігали. Ну, лунка ти й фурія. Так, в коритах обов'язково дерть, сіно. Зараз перейшла на люцерку, бо збавили молока трошки. Воно жарко. І щоб удержати молоко, даю люцерку. Ну, так тюк на 2 дня, в общем, на всіх трьох. Потроху їм достатньо. Ходять на пашині.
Оце ж якби не оці роги, да, Луна, я б з нею просто не справилася. Кобила здорова. І оце так зав'язую її. <laughs> З утра, щоб вивести, зав'язую її, тоді вона слухняненька. А якщо за рожки не зав'яжеш, то вона чудо чудеса. Не справишся і нічого з нею не зробиш. У коров стоять поїлки. І це просто моє спасіння. Якби оце мені ще тягати їм воду, це кожній треба відра по 4, по 5 принести, то це можна було просто впасти. За воду буде віддільне відео, як то кажуть, як просто не напрягаючись, <laughs> підвести воду до любого приміщення. Бо це в нас такий сарай, не сарай, ну, вода в першу чергу. Води в нас немає тільки в лунки, да, Луна? Ну, ми щось придумаємо. І Луні, бо я їй все забуваю цю воду піднести. Пробігла тільки що не напилася. І будеш стоять мені оце без води. Або буде хлюпати у березки, ну більше розливає, чим хлюпає. Ну, в общем, поїлка вже прийшла, будемо встановлювати все одно.